Людинки, всім привіт! Черговий прохолодний, хоч і не морозний ранок, і навіть при те, що температура не нижче нуля, але біля нього знаходиться, це все рівно вже певний виклик для автомобілів з дизельними двигунами під капотом, і особливо для їхнього салону, тому що в холодний період дизель, ну, в принципі, він і в теплий, прогрівається набагато повільніше, ніж бензинові автомобілі чи, наприклад, електромобілі сучасні, так? Але у дизеля є рятівна паличка у вигляді WEBASTO, це автономний опалювач, який може від пального, яке знаходиться в баку автомобіля, де він встановлений, це може бути як автомобіль з бензиновим двигуном, так і з дизельним двигуном, так і електромобіль може бути. Коротше, в багатьох автомобілях може бути встановлена WEBASTO. І саме завдяки цій штукенці двигун і салон автомобілів прогріваються неймовірно швидко. Сьогодні пропоную зробити тест того, порівняння точніше навіть, як прогрівається дизельний двигун сучасний одного покоління Євро шість, правда трішки різної потужності, з WEBASTO і без WEBASTO, так би мовити, самостійно. Погнали. У нас тут є такий автомобільчик, нещодавно приїхав якраз таки з Німеччини. В нього на кліматі, як бачите, є кнопочка WEBASTO, є на пульті також кнопочка WEBASTO, але я її не запускав для, так би мовити, чистоти експерименту. Зараз ми підключимо електронну діагностику. Сьогодні я буду працювати з одним девайсом, який тримаю в руках вперше. Це Thinkcar ThinkTool Reader вісім. Це штукенця доволі цікава для невеликих ес те о, має повноцінний функціонал по діагностуванню, тесту виконавчих механізмів, адаптації там і так далі. Ну і вона ж дозволяє заходити в блоки, зчитувати інформацію, що нам сьогодні і буде потрібно. Ми будемо заходити в блок двигуна і дивитися, як буде зростати температура. Температура охолоджуючої рідини і температура оливи. Підключення тут не бездротове, тут дротовий інтерфейс, назвемо це так, тому трішки часу зараз треба, щоб це все з'єднати. Підключаємось до о бі ді роз'ємчика, вмикаємо запалювання, не запускаємо, нам просто запалювання потрібно. І йдемо шукати, діагностувати. Сканер може самостійно підключитися, знайти ВІН-номер, розшифрувати, що це за марка, модель, і почати її діагностику. Та, другий автомобіль ми будемо діагностувати отаким сканером, також від компанії Thinkcar, але це ScanMate, він конектиться з телефоном. От, уже знайдено, що це Volkswagen, ВІН-номер розшифровано. Зараз завантажується у нас діагностична програма для цього автомобіля. Є. Так, нам потрібно System Selection. Отут зручно у цього сканера, що є великі клавіші, якими можна проводити навігацію керування.
По пунктам меню в першу чергу, не по блокам. Це зручно для тих, хто працює, наприклад, в рукавицях, брудних, наприклад, на С Т О, щоб не роздягатись постійно. От, будь ласка, такі органи керування. Плюс ударостійкий корпус. Так, інформація по блоку керування. Ідемо далі. Нам, що нам треба? Нам треба data stream. Спочатку тут пошукаємо в першому блоці. Нам потрібно температура. Цього достатньо буде. Що ми дивимося? Давайте outside temperature, coolant і engine oil. Так, і отут от, е, температура в блоці циліндрів. А ну дивимося, що воно покаже. два градуси у нас зовнішня температура, два градуси у нас охолоджуюча рідина, один і два градуси у нас температура оливи, два і два градуси у нас температура охолоджуючої в блоці циліндрів. Ось такі показники. Поки нічого не запускаємо, йдемо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль — це у нас Volkswagen Caddy. У нього такий самий двохлітровий турбодизель. Тобто охолоджуюча система, вона побудована так само, що я показував на Tiguan, бо двигуни одного покоління, там, да, Tiguan потужність інша, там інший, так би мовити, начинка, поршні, прошивка і так далі, але на холодно вони на холостому гріються ідентично. Тут же я відкриваю телефон, так само SIM-car, додаточок. Вмикаємо запалювання обов'язково. Так, сканується він номер у нас. Чекаємо, поки все підключиться. Тут уже запустилася кліма, що нам не треба. Відкриваємо додаточок для Volkswagen. Чекаємо, поки все завантажиться. Так само System Selection, Engine Electronics. Як бачите, меню при тому, що сканери трішки різні, тут на моєму мобільному пристрої, там на окремому екрані, то і діагностики все рівно логіка ідентична по керуванню. Read Data Stream, перший блок. Обираємо ті ж самі значення. Outside, Coolant, Engine Oil. Мені здається, цього достатньо. Що тут у нас? Зовнішня outside три градуси. Охолодження забув вибрати блок. В блоці циліндрів є. Додаємо в перелік. В блоці циліндрів, що у нас тут один і сім. Ну, коротше, пів градуса різниця з тим автомобілем. Далі що ми робимо? Далі що ми робимо? Ми цьому автомобілю дамо трішки фору, секундомір. І важливо перед запуском, дивіться, я ввімкнув запалювання десь дві-три хвилини, поки тут діагностику вмикав, там підключав і так далі. У нас в блоці циліндрів, точніше в головці навіть, є свічки розжарювання, їх чотири по одній на кожен циліндр. Коли я вимкнув запалювання, вони прогріли циліндри, попрацювали певний час, а потім вимкнулися. І за цей час, поки я тут все маніпуляції проводив, циліндри трішки охололи. Для того, щоб запуск зараз був плавний, треба запалювання вимкнути і ввімкнути заново.
Завдяки цьому у нас свічки знову прогрілися і вже зараз можна буде прогрівати. Так, діагностика нікуди не поділася. Щеплення, нейтраль. І у нас прекрасний запуск. Робимо старт, ідемо, запускаємо інший автомобіль. Телефон тут залишить, бо від'єднається діагностика. А, температура. Ну, от у нас починає Engine Oil рухатися, але дуже повільно. Пішли вже тридцять секунд працює цей автомобіль, але йому даємо фору. Те ж саме робимо і з цим автомобілем. Ми запалювання вимикаємо, бо циліндри охололи. Тепер вмикаємо, у нас знову прогріваються циліндри свічками розжарювання. Тут нічого не змінилось і робимо запуск. Так само прекрасний запуск через те, що свічки розжарювання двигун прогріли, акумулятор заряджений, система працює справно, це найголовніше для дизеля. Тут у нас, тут у нас що у нас? Тут у нас тиша. Але у нас в меню є автоматичне вимкнення догрівача. Я його попередньо не вмикав для того, щоб, ну, якби не зіпсувати результати. Хочеться все ж таки зрозуміти, як буде прогріватися з Webasto і без Webasto, паралельно запустивши обидва варіанти автомобіля. Webasto тут після запуску, якщо температура нижче плюс вісім, а в нас зараз два і п'ять на дворі показує, то вона запускається автоматично, якщо тут галочка ж, звісно, в меню стоїть увімкнення автоматичного догрівача, і паралельно з двигуном починає прогрівати охолоджуючу рідину в малому контурі, і е, салон вмикається. Це якщо, коротше, ми включимо клімат, воно ще й салон суттєво швидше буде прогрівати від Webasto. Ну, маю сказати, що температура в блоці доволі швидко тут полізла догори. Це при тому, що Webasto ще не розпалилася, не розігрілася навіть. Що у нас у Кедді? Так, теж доволі швидко одинадцять градусів охолоджуючи, це блок циліндрів безпосередньо. шістнадцять це, скоріш за все, вихід з головки градусів, бо тепліше набагато. Температура оливи шість і два градуси. Це ми працюємо скільки? три хвилини автомобіль працює. Бензин би за цей час уже б там десь двадцять-тридцять градусів було. Так, ну і в Тігуана. А в Тігуана, до речі, блок циліндрів і оцей показник, вихід з головки, вони, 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 вони плюс-мінус однаково йдуть, не з такою різницею, як, наприклад, на Кедді. Тут ще можна графік цікаво побудувати, як воно зростає із тих значень, які я обрав.
О, от таким чином ще спостерігати можна і внизу. Це ж в текстовому вигляді. Так, Webasto запускається трішки. Відчувається запашок від неї, поки вона не розгрілася. Бо дизелю, що в циліндрах, що у Webasto, потрібна все ж таки температура, щоб не було ні кіптяви, ні диму, ні запаху, коли все перегорає, ніякої сажі, от тоді воно працює прекрасно. Вже шелестить Webasto. Чути її під капотом. Вона стоїть отут під цією частиною. От чути, як почала пічка гудіти. Тут у неї вихлоп іде свій окремий, не у вихлопну трубу, а саме отут під колесо. О, трішки тхне. Але що ми маємо? Давайте зафіксуємось. Тут Webasto тільки почала гріти. Блок циліндрів двадцять два, охолоджуюча, це вихід з головки двадцять три градуси. А температура оливи одинадцять і два. Десь на хвилину пізніше цей автомобіль запустився, ніж Кедді. І тільки-тільки почала гріти Webasto. Зараз повернемося, цікаво подивитись на цифри, йдемо в Кедді. А в Кедді у нас двадцять два градуси блок циліндрів, двадцять сім градусів, до речі, дивіться, як швидко. Температура на виході з головки тринадцять, температура оливи. Ну, доволі непогано, я маю сказати, без Webasto гріється автомобіль, це при тому, що він працює майже сім хвилин. Ну, вже двадцять сім градусів охолоджуюча. Вже зараз, якщо увімкнути клімат, вже почне плюс-мінус при трьох градусах на дворі дмухати теплим повітрям. В обох автомобілях клімати вимкнені, щоб не забирати тепло, не було, так би мовити, читерства у нас. Так, цікаво піти тепер подивитися до Тігуана. А в Тігуанчика у нас в блоці циліндрів вже тридцять п'ять, на виході теж тридцять п'ять, олива чотирнадцять і вісім. Ростемо, ростемо. А ну, цікаво, чи графік можна тут збільшувати. А, можна збільшувати, а зменшувати не дає суттєво. Ну, маю сказати, от коли Webasto почала гріти, от він, дивіться, наскільки швидко полізла температура, прямо практично по градусу в секунду підскакує. Ні, брешу, десять секунд, один градус, будемо так вважати. Це доволі таки непогано, вже сорок, і тут вже, якби ми включили клімат зараз, а він включився сам, у, це вже неправильно, давайте вимкнемо. Температура без клімату має лізти ще швидше. При вімкненні в Webasto салон прогріватись починає не одразу, теж поки Webasto не набере певну температуру, аж тоді починає маслати. Салон гріти, чекаємо. Ну, але олива, дивіться, зверніть увагу, олива, що в одному, що в іншому варіанті гріється довше набагато, тому що її ніхто не підігріває, ні вихлопні гази її не підігрівають, ну прям так, як це робиться через контури Е Г Р, що в одному, що в іншому двигуні.
Ні Webasto не підігріває, вона нагрівається виключно проходячи через елементи двигуна, блок, головку і всі працюючі деталі. Та вона перебуває частково там знизу камери згорання, тому може нагрівати швидше, але об'єм оливи тут п'ять і п'ять літрів. Треба доволі багато часу, щоб вона прогрілася. Для дизеля важлива саме температура оливи. Ми не дивимося, що у нас там на панелі. О, дев'яносто градусів, значить можна давати йому під хвіст. На максимум ні. Для дизеля важлива температура оливи. Ну от, тридцять дев'ять, майже сорок градусів за цей самий час. Ідемо, дивимося в Кедді. Кедді, при тому, що на хвилину раніше запущено було, тут немає Webasto, тридцять три градуси температура на виході з головки, тридцять один в блоці циліндрів, двадцять три температура оливи. Отут температура оливи трішки вища. Ну, отак цікаво, тут більш повільно росте, то росте, то падає. Це майже одинадцять хвилин вона працює. А у Тігуана за цей час вже сорок температура і полізла вгору. Що причому головка, що блок циліндрів, і двадцять три градуси температура оливи. Тут вона дещо трошки вища, і ці значення плюс-мінус однакові через те, що тут у нас під капотом Ево-двигун на двісті сил, і він по будові, по матеріалам відрізняється від того, що у нас в Кедді. Тут у нас алюмінієвий блок, через що він швидше прогрівається, адже алюміній краще проводить, віддає або приймає, називаємо це так, тепло чи холод. Розповсюджується воно краще по цьому матеріалу. А там у нас чугунний блок, через що він довше нагрівається, але потім довше тримає температуру так само. Ну, бачите, як з Webasto доволі таки суттєво температура росте. сорок п'ять, от вже ще трішки п'ятдесят градусів охолоджуюча рідина. Це доволі таки непогано. А Кедді у нас без Webasto вже тридцять дев'ять, тридцять вісім блок, тридцять дев'ять у нас головка, двадцять сім градусів температура оливи. Працює п'ятнадцять хвилин майже, ну чотирнадцять з хвостиком. Цікавий показничок у Кедді, та? Та все ж Тігуан з Webasto і з іншим алюмінієвим блоком прогрівається значно швидше, вже п'ятдесят два градуси, вже олива двадцять, майже тридцять градусів. Коли Webasto розкрутилася, дуже різко почала рости температура. От навіть отут помітно, як цей графік підстрибує, різко росте. М? Ну, все-таки крута штука. Поки у нас автомобільчики гріються, трішки знову ж про діагностику, про цей сканер ThinkTool Reader вісім, так він називається. Ця штукенція має пожиттєві оновлення, тобто ви її раз придбали, не треба кожен рік поновлювати ліцензію. Може діагностувати практично всі марки і моделі автомобілів, може зчитувати стоп-кадр, може заходити в блоки, шукати пробіг, може виконувати біля двох десятків сервісних функцій. Це Прокачування гальмівної, прокачування пального, прокачування охолоджуючої, там проведення регенерації, розведення супортів. Ну, коротше, повний набір того, що потрібно для С Т О, наприклад, та скидання сервісів після заміни оливи. Ця штукенція може робити повноцінні звіти, зберігати їх по ВІН-номеру. Це все може знаходитися тут, в тому числі офлайн ви його можете дістати, подивитися історію автомобіля, якщо він до вас заїжджає регулярно. Цією штукенцією можна робити підбір автомобілів, тому що володіє повноцінним функціоналом по діагностиці. Всі блоки може відкривати, перевіряти, заходити, шукати параметри різного роду, які потрібні, там пробіги, мотогодини і так далі. В реальному часі, як бачите, може знімати багато параметрів, будувати графіки. Ну і за свої кошти, як мені здається, це доволі таки непогане рішення як для підбору, так і для С Т О не супер там якогось рівня. Так, у нас що по температурі? п'ятдесят вісім градусів. Тут ще у нас на п'ятдесят стандартна шкала автомобіля світиться олива. Ну, звісно ж, ще прочерки, тому що тут всього тридцять п'ять градусів. Да, але шістдесят, ну, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, вже п'ятдесят дев'ять майже градусів, це доволі таки непогано. Йдемо в кедді. В кедді у нас пройшло вісімнадцять з гаком хвилин часу. Що ми маємо? сорок п'ять температура головка, тридцять два і п'ять у нас температура оливи, сорок, ну, також сорок п'ять будемо вважати температура блоку циліндрів. Ну, отак гріється дизель навіть при двох градусах плюс на дворі. Не дуже природнім своїм чином він швидко прогрівається. Тут у нас діагностика Thinkcar ScanMate, це діагностика, о, такий свисточок, її перевага над попередньою тією, що я ThinkTool Reader вісім показував, в тому, що вона бездротова, от, зручність в першу чергу. По-друге, вона коштує дешевше, ця штука теж має пожиттєві оновлення, нічого кожен рік доплачувати не треба. Раз купили і для себе читалка, стиралка кодів помилок. Можна також, як бачите, заходити в блоки, зчитувати інформацію поточно при роботі, тобто мінімальну діагностику, поверхневу, вона допоможе зробити. Не дуже вона працює з пробігами, немає стоп-кадру, немає, немає, о, тут чекайте, тут же ми теж можемо... А, графік тільки для одного показника у нас тут може бути. Бачите, в чому різниця? А там, ну, все-таки більш професійна штука, можна чотири показники одночасно вивести і слідкувати за ними, за їх зміною на зручному графіку. Для діагностики це для ремонту якраз таки набагато краще, ніж отакий вид. Ну, але знову ж, різниця по ціні, різниця по потужності ми отримуємо, ну і по зручності також, мені здається, тут для себе іноді колись підключитись дещо краще до смартфону, ніж таскати з собою бандуру або зберігати. То все ж таки більш професійна річ, ніж ScanMate. Хоча, повторюсь, кожен з них має свої, як бачите, переваги в залежності від поставлених задач.
сорок сім градусів, тридцять п'ять engine oil, температура оливи, і ми працюємо двадцять хвилин. Тігуан при цьому вже шістдесят п'ять охолоджуюча, сорок п'ять у нас вже температура оливи, ще трішки і вона засвітиться отут на панелі. Тут уже друга поділочка з'явилася на температурі охолоджуючої рідини. На хвилину менше працює двигун цього автомобіля і вже температура, здається, більш ніж на двадцять градусів по охолоджуючій рідині вища, на десять градусів по температурі оливи вища. Хм? Ну так цікаво. Зовнішня температура підскочила до п'яти градусів, хоча тут показує два з половиною. Трішки не той датчик я, скоріш за все, вибрав. А чому вона підскочила? Бо, <laughs> скоріш за все, webasto вихлопом прогріла у нас тут навколо все підкапотного простору трішки. Ну от, шістдесят сім шістдесят шість градусів. Та доволі таки цікаво і швиденько воно прогрівається. Майже двадцять три хвилини у нас Кедді гріється, п'ятдесят один градус це у нас вихід з головки, сорок дев'ять і дев'ять, майже п'ятдесят блок циліндрів, тридцять вісім температура оливи. У нас там ледь-ледь починає підійматися стрілочка на охолоджуючій рідині, адже вже п'ятдесят один градус. Ну так, повільніше, повільніше все ж таки гріється. Тут webasto шурує прямо на всю, от навіть п'ятенце таке під вихлопом сухе на бруківці з'явилося <laughs> через те, що вихлоп все ж таки гаряченький. І що по показничкам, у нас уже п'ятдесят п'ять і два олива, вже тут навіть п'ятдесят п'ять засвітилося, вже три поділки на охолоджуючий, сімдесят сімдесят три градуси охолоджуюча рідина, блок головка. Ну, в принципі, це вже, як то кажуть, давно можна було їхати на цьому автомобілі, сміливо причому. Так, чекаємо п'ятдесят градусів олива на Кедді, коли все ж таки стане. Тут у нас уже Тігуан прогрівся, на хвилину менше працює, ніж Кедді. Кедді, що ми маємо? двадцять п'ять хвилин працюємо. Майже сорок два градуси температура у нас оливи. п'ятдесят два п'ятдесят три температура охолоджуючої рідини. І тут вона полізла по цій шкалі вже, наче, здається, майже шістдесят. Ну, воно, в принципі, плюс-мінус так і є. Довгенько, довгенько, півгодини вигрівається до режиму, коли можна е, тапку в підлогу натискати там на педальках. Ну, що ми маємо по Тігуану? сімдесят вісім охолоджуюча рідина. Тут у нас вже показує, до речі, як бачите, дев'яносто. Не вірте цьому показнику. шістдесят вісім у нас температура оливи, тут шістдесят сім і дев'ять, шістдесят вісім також. Ну і, в принципі, можна вважати, що ну, автомобіль прогрівся, що тут розповідати. Трішки ще почекаємо і вже буде там по дев'яносто в порівнянні з Кедді. Тобто на цьому, в принципі, я його відключаю.
Сенсу далі немає грітися, дивитися. Оп. Посилання що на цю діагностику, що на простішу, яку я показував на кеді, будуть під відео. Також там буде промокод на знижечку. Заходьте, замовляйте собі, чи для підбору, чи для свого невеликого ес те о, чи, можливо, хтось сам професійно займається сервісом обслуговування свого автомобіля. Будь ласочка, замовляйте. Штукенція крутезна. Продукти у них якісні, діагностика перевірена і працює бездоганно. І нарешті, нарешті, що у нас по часу? Майже тридцять дві хвилини, і ми майже, майже, ну, отримали температуру оливи на рівні п'ятдесят градусів. Це коли вона почне виводитися у нас на панелі приладів. Та де ти є? О, вже навіть виводиться, тому що сорок дев'ять і сім округлюємо, це вже якраз таки п'ятдесят. Який висновок з цієї інформації ми можемо зробити? Перше, півгодини гріти дизель на холостому ходу не має абсолютно ніякого сенсу. Він доволі непогано прогрівається в ходу, тому що з'являється навантаження, він виробляє більше енергії, виділяється більше тепла при цьому, якби. Ну і, звісно, він швидше прогрівається. Друге, давати йому під хвіст, коли він холодний, як і автомобіль з бензиновим двигуном, дуже і дуже небажано, тому що у дизеля, окрім якихось негативних наслідків для механічних частин, коли ви на холодну йому даєте навантаження, ви ще отримаєте наслідки у вигляді кіптяви додаткової, тому що не прогріте паливо, холодні циліндри, солярка дуже погано там запалюється і перегорає, і у нас по факту потім забитий Е Г Р, забитий потім у нас сажовий фільтр, частіші регенерації і так далі. І в цьому випадку якраз таки рятує, як бачите, Webasto. Там вона в Тігуані встановлена заводська, та, звісно, це дуже круто, непогана, недешева опція, але якби я її запустив з пульта або заздалегідь запрограмував на панелі клімату, я просто, от мені не треба нічого було чекати, відкрив автомобіль, запустив двигун, і я в салон можу сідати навіть без верхнього одягу, знімати куртку, тому що в мене і салон при цьому вже прогрітий, не тільки двигун готовий до навантажень одразу їхати кудись, а і салон має комфортну температуру, яку я попередньо запрограмував. Ну, така крута штукенція. Webasto можна довстановити окремо, тим більше сучасні Webasto, вони дозволяють керувати, слідкувати за температурними показчиками автомобіля навіть краще, ніж заводська, тому що у вас буде додаток на смартфоні, ви можете в будь-який час, чи, наприклад, по заданому таймеру запускати прогрів і двигуна, і салону, і це неймовірно круто, та? Коли ви кожен день їздите на дизелі, особливо коли у вас поїздки на короткій відстані, Це неймовірно крута штукенція. Вона навіть краще, ніж, наприклад, автоматичний запуск. Там дуже часто їх ставлять на автомобілі з бензиновими двигунами для прогріву, тому що вона не використовує ресурс двигуна при цьому. Запуск двигуна відбувається завжди в сприятливому температурному режимі, не гвалтується акумулятор супервисокими струмами при низькій температурі. Ну, коротше, Webasto продовжує життя не тільки двигуну, а й великій кількості компонентів автомобіля. Найголовніше – це комфорт, мабуть. От саме за комфорт і варто переплатити за таку опцію. Гадаю, таке відео вам було цікаво та корисно. Якщо так, тисніть вподобайку за такий експеримент, тест. Думки, коментарі, враження, хто користується таким девайсом, пишіть внизу, які у вас враження, який досвід, чи пересіли б от на інший автомобіль без Webasto, наприклад. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.